Основи – це складні речовини, до складу яких входить металічний елемент, пов'язаний з однією або кількома гідроксильними групами OH. Як скласти формулу основи? Для початку ми записуємо хімічний символ металу, а тоді гідроксильну групу. Наприклад, магній OH. Над металом ставимо значення його валентності. Нагадаю вам, що валентність металу співпадає з номером групи, у якій він розташований. У випадку змінної валентності у назві основи валентність буде вказана у дужках. Тому у даному випадку валентність магнію дорівнює 2. Валентність групи OH дорівнює 1. Слід зауважити, що число гідроксильних груп у формулі буде дорівнювати валентності металу. Отже, ми гідроксильну групу беремо у дужки і за дужками пишемо індекс. Таким чином, ми групу OH беремо в дужки і опускаємо двійку за дужки, ставимо індекс 2. Основа. Якщо основа утворена металом зі сталим значенням валентності, то її назва утворюється двома словами. Назва металу плюс слово гідроксид. Наприклад, натрій OH – натрій гідроксид, кальцій OH двічі – кальцій гідроксид. Якщо ж основа утворена металом зі змінною валентністю, то у назві це вказують. Назва металу плюс валентність плюс слово гідроксид. Наприклад, ферум OH двічі – ферум 2 гідроксид, купрум OH – купрум 1 гідроксид. Основи поділяють на розчинні у воді луги та нерозчинні. Луги утворюються у результаті взаємодії відповідних металів з водою. Так, гідроксиди лужних металів елементів першої групи головної підгрупи літій OH, натрій OH, калій OH, рубідій OH, цезій OH дуже добре розчиняються у воді. Барій OH двічі добре розчинний, кальцій OH двічі малорозчинний. Нерозчинні у воді основи містять метали, які при звичайних умовах з водою не реагують. Наприклад, купрум OH двічі, цинк OH двічі, ферум OH тричі. Визначити розчинність допоможе таблиця, у якій по горизонталі шукаємо гідроксильну групу, по вертикалі шукаємо відповідний метал і дивимося на перетині літери. Якщо знаходимо літеру N, основа є нерозчинною. Якщо R розчинною, M малорозчинною.
Основи є твердими речовинами. Деякі з них, зокрема натрій OH, калій OH, у термічному відношенні досить стійкі. Їх можна нагрівати до температури плавлення і навіть кипіння. Більшість основ мають білий колір. Наприклад, натрій OH, кальцій OH двічі. Купрум OH двічі має блакитний колір, ферум OH тричі – червоно-бурий, а ферум OH двічі – зеленкуватий. Водні розчини лугів їдкі, мильні на дотик. Гідроксиди лужних і лужноземельних металів роз'їдають органічні речовини, такі як целюлозу чи білок. Звідси пішли назви натрій і калій гідроксидів відповідно їдкий натр та їдке калій. Також для лугів властиве явище гігроскопічності, тобто вбирання водяної пари з повітря, тому їх не можна брати руками. Усі властивості основ пояснюються наявністю у їхньому складі гідроксильних груп OH. Для виявлення лугів використовують індикатори – лакмус, метиловий оранжевий та фенолфталеїн. Лакмус, як пам'ятаємо, має фіолетове забарвлення. У розчині лугу він стає синім. Метиловий оранжевий має оранжевий колір. У розчинах лугів він стає жовтим. А фенолфталеїн, сам безбарвний, набуває красивого малинового кольору. Гідроксид натрію є популярною сильною основою, що використовується у промисловості. З нього виготовляють мило та миючі засоби. Натрій гідроксид використовується для виготовлення твердого мила, а калій гідроксид – для рідкого. Також натрій гідроксид застосовується як очищувач стоків, він руйнує жири, які можуть засмітити труби, а також для виготовлення штучних текстильних волокон, таких як віскоза, у виробництві паперу, для очищення бокситової руди, з якої добувають металевий алюміній. Кальцій гідроксид відомий як гашене вапно. Його використовують для виготовлення бордоської суміші, засобу боротьби зі шкідниками та хворобами рослин. Вапняне молоко, що утворюється при змішуванні кальцій гідроксиду з водою, використовують у виробництві цукру.